Де ще є такий дідусь, щоб любив отак онуків? Де ще є такий дідусь, золоті у нього руки, не пишається уся рідня, а найбільше ним горжуся я. Ми з дідом вчимось і граємо, про все на світі розмовляємо, не підведем його ні за що, бо він у нас дідусь найкращий. Ми з дідом вчимось і граємо, про все на світі розмовляємо, не підведем його ні за що, бо він у нас дідусь найкращий. Де ще є такий дідусь, щедрий, люблячий, гостинний. Де ще є такий дідусь, серце віддає родині, за його здоров'я я молюсь, де ще в світі є такий дідусь. Ми з дідом вчимось і граємо, про все на світі розмовляємо, не підведем його ні за що, бо він у нас дідусь найкращий. Ми з дідом вчимось і граємо, про все на світі розмовляємо, не підведем його ні за що, бо він у нас дідусь найкращий.
Дід Богдан най жиє, най жиє, най жиє, много літ наймає, наймає, наймає. Многая, многая, многая літа, многая, многая, многая літа. Цьомаю.
Дідусю, я тебе люблю, я з тобою скучаю і я тебе люблю.
Дідусю, вітаю вас з днем народження, нехай вас чекає дуже багато щастя і довго жити.
Дідусю, багато вам подарків і всього вам найкращого.
Сто лат, сто лат, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. A kto? Dziadek Bogdan.